В попередній зустрічі ми з вами завершили на тій темі, піднятому питанню, а чому МАК – це не ТАРО? Чому метафоричні картки не передбачають майбутнього і не дадуть нашому клієнту відповідь на питання або як вирішити йому цю проблему, заробити грошей, побудувати стосунки, вирішити внутрішні конфлікти. Чому метафоричні картки не мають цієї відповіді? Тому що відповідь через метафорично-асоціативні картки є в самого клієнта, і наше завдання – допомогти йому цю відповідь знайти. В інших інструментах використання карт карта має певне передбачення, карта має певне пояснення, і карта розкаже про те, що буде. В нашій роботі клієнт має створити свою метафору, побачити там той матеріал, який буде відповідати на те питання або запит, з яким зустрівся клієнт, і таким чином в цьому осмисленні, в цій глибокій рефлексії дійти до певного висновку, налаштування або дослідити свої неусвідомлені процеси, які є у клієнтові. Тому МАК – це не ТАРО. І ось саме цей момент дуже важливо прояснювати клієнту перед тим, як використовувати це в роботі. Якщо ваш клієнт очікує, що МАК зробить якесь передбачення, ми повертаємося на крок назад і проводимо все ж таки едукаційне пояснення, що таке метафорично-асоціативні картки, чому ви маєте право їх використовувати, і саме яка інструкція і який хід буде в роботі психолога і клієнта завдяки метафорично-асоціативним карткам. Тому ваш вклад в те пояснення, роз'яснення людям, що таке це за інструмент, це велика ваша професійна відповідальність, на яку ми вас і запрошуємо. Дякую, що приділили цій темі ще увагу, і ми зустрінемося з вами у дослідженні наступних запитань, які будуть не менш резонансні, цікаві. Запрошую до наступних відео.